Ти хочеш бути на вістрі подій, формувати громадську думку чи опановувати професію перекладача, отримати найширшу гуманітарну освіту та збагачуватись знаннями скарбів мов і літератур світу? Тоді філологічний факультет саме те, що тобі потрібно. Будь-яка мова світу несе в собі окремий шифр. Якщо ти в змозі його розгадати, філологічний факультет розкриє перед тобою пароль будь-якої країни. Гайда до нас! 5 популярних освітніх програм за рівнями бакалавра і магістра, інтерактивна зона новаторських освітніх розробок, міжнародне освітнє та наукове партнерство та активна взаємодія, насичене студентське дозвілля, досвід іноземних мовних практик і проєктна діяльність, команда прогресивних лідерів, тих, хто вчить і навчається. Обирай найактуальніші спеціальності: середня освіта, українська мова і література, середня освіта, англійська мова і література, германські мови та літератури, переклад включно, перша англійська. Обирай філологічний факультет. Відкривай небачені горизонти твого успішного професійного майбутнього.